Такий футбол ми більше ніколи не бачили. Коли вся Україна завмерла, «Динамо» і «Шахтар» зійшлись в півфіналі Єврокубка. Квітень 2009-го. Стадіон гуде, атмосфера як на фіналі. 22 хвилина, Алієв б'є штрафний, і м'яч після рикошету від Чигринського залітає у ворота. 1-0. «Динамо» заводиться, фанати шаленіють, але «Шахтар» відповідає впевнено. Контратака, пас Віліана і Фернандіньо кладе спокійно в кут. 1-1. І все переноситься в Донецьк. 7 травня, Донбас арени ще не існує, грають на переповненому Олімпійському. Жадсон відкриває рахунок після флангової передачі, але «Динамо» не здається, Бангура забиває на початку другого тайму. Все йде до додаткового часу. Аж поки на 89-й хвилині Ілсіньо бере м'яч, прорізає всю оборону і точно б'є. 2-1. Стадіон вибухає, «Динамо» в шоці. Фінальний свисток, і «Шахтар» у фіналі. І тут момент, який запам'ятали всі. Жадсон кричить у камеру: «Де «Динамо? Де?» «Шахтар» проходить далі і бере кубок. І той півфінал – це спогад, який живе в кожному, хто його бачив. Найбільше українське дербі в історії. На чиєму боці ти був того вечора? Пиши в коментарях та підпишись. Ми показуємо футбол, який хочеться дивитись.